Лук'янівський ринок працює, але все благополучно тільки ззовні, переконані правозахисники. Щоб довести, зібрали прес-конференцію. Журналістам демонструють кадри захоплення базару майже піврічної давнини. Правозахисниця Наталя Розинська каже, взялась за цю справу на прохання мешканців.
До мене звертаються люди з такими побоюваннями, вони чуть не плачуть зі сльозами на очах про те, що вони десь чули, десь бачили, десь хтось їм розповідав, що цей ринок хочуть взагалі знести і побудувати там чергову висотку, розважальний центр, де будуть дорогі ресторани, дорогі магазини, і люди бояться.
Члени ініціативної групи показують зібрані підписи. На захист Лук'янівського ринку виступили сім з половиною тисяч жителів Шевченківського району. Вони роками звикли купувати продукти на цьому базарі.
Всі знають, від Святошина до це- і до центральної частини, до Хрещатика, залишився тільки один Лук'янівський ринок. Більше немає. Магазини, ларьки – це не беремо до уваги.
Попередня адміністрація Лук'янівського запевняє, на ринку і досі неспокійно. Це підтверджує пані Світлана. Кілька тижнів тому її без попереджень вигнали з приміщення, яке вона орендувала з десяток років.
Оборудование, все то, что было нажито, все то, что создавалось на протяжении этого всего времени, это просто не отдавали. Это вызывалась милиция для того, чтобы это все забрать. И в конце концов они занесли газовые баллоны для того, чтобы женщин, которые там работают, просто выкурить.
Ці люди на чолі з прокуратурою вже програли два суди. Аукціон, на якому колись продали Лук'янівку, судді визнали законним. Та правозахисниця Наталя Розинська переконана, після третього засідання ринок таки вдасться повернути до комунальної власності міста. Запевняє, в неї є щонайменше з десяток нових аргументів, яких саме стане відомо вже п'ятнадцятого жовтня після засідання міського апеляційного господарського суду. Наталія Шумейко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».